Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні паровозик відправляється у подорож. А щоб їхати, у паровозика є вагончики. Давайте розташуємо їх по порядку. За паровозиком поїде перший вагончик. Якого він кольору? Вірно, зелений. Давайте відгадаємо, що за пасажир буде в ньому їхати. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечка впізнай. Так, це круг. В зеленому вагончику буде їхати круг. Наступний вагончик якого кольору? Вірно, червоний. Давайте відгадаємо, який пасажир буде в ньому їхати. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати можеш ти? Вірно, це трикутник. Трикутник буде їхати у червоному вагончику. Наступний вагончик якого кольору? Вірно, синього. Давайте відгадаємо, який пасажир буде в ньому їхати. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Квадрат буде їхати у синьому вагончику. І останній поїде вагончик якого кольору? Вірно, жовтого. Але ми не знаємо, хто ж там буде їхати. Дітки, давайте порахуємо, скільки кругів. Один, два, три. А скільки квадратів? Один, два, три. А скільки трикутників? Один, два, три. Всіх фігур по три. Три круга, три квадрата, три трикутника. Молодці, ви гарно порахували. А що це за фігура? Давайте розглянемо її. Ця фігура формою схожа на круг. У неї немає кутів, і вона може котитися. Ця фігура називається овал. Повторіть за мною. Овал. Овал поїде в жовтому вагончику.
Давайте з вами допоможемо овалу. Він не знає, на які предмети він схожий. У пекарні батони печуть, овальну форму їм надають. Запашні, духм'яні, рум'яні батони овальні. Повітряні кульки надували, на овали вони подібні стали. На ниточки їх прив'язали, вверх піднімали і вниз опускали. На городі диня росла, форму овала мала вона. Диню усі полюбляють, за медовий смак її поважають. На колючому кущику виростаю, зеленим, жовтим, бордовим буваю. Як овал виглядаю, відгадайте назву мою і де я живу. Агрус в саду. Мій коричневий ворсистий кожушок приваблює дорослих і діток. Чорненькі зерняточка, м'якоть зелена, форма овальна. Яке ім'я у мене? Це ківі. Ще овальний ананас та обличчя когось з нас. Огірок, лимон, горіх, баклажан, яйця курей. Давайте пограємо з нашою фігурою овал. Який предмет схожий на овал? Який овоч схожий на овал? Давайте розглянемо. У нас є помідор, буряк, огірок. Що тут схоже на овал? Вірно, огірок. Подивіться уважно. Капуста, баклажан, помідор. Що тут схоже на овал? Вірно, баклажан. А який фрукт схожий на овал? Давайте розглянемо. Груша, слива, яблуко. Вірно, слива. Так, а тут давайте розглянемо. Абрикос, суниця, лимон. Що тут схоже на овал? Так, вірно, лимон. Молодці, малята. Ви сьогодні добре попрацювали, пригадали геометричні фігури та познайомились з новою геометричною фігурою овал. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!